Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і не знаю, як ви, а я особисто дуже чекав промо FUT Birthday. Настільки чекав, що я зібрав близько шістдесяти паків, е, включно з С Б Ч, різні завдання і так далі. Плюс ще засранець нам допоміг з контентом, і ми відкрили ще приблизно паків тридцять-сорок за поінти. Звичайно, що все це відкривалося під час першого дня FUT Birthday. Тому вашій увазі нарізка найкращих нагород, найкращих паків за цей період. Дякую вам за підтримку цього відео. Поїхали. Потихеньку, помаленьку. Але почнемо з пака за десять coins. Правильно? Ось він. М. Але вісімдесят три. Навіть краще, навіть краще, господи. Це що за пруха така? Це точно пак за десять coins? Теж хоч щось. Щось. Walkout, звичайний. Portugal. Єш. I'll take it. І це ще ж продаваємо, да? Да. Фернандесом Тоті пограв, не сподобався. вісімдесят дев'ятий кращий. Тому Капдевілю пораджу. <clears throat> Сака. Добре. Який фодер ми вітаємо в команді. Міксуємо. п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Ну тут же, якби, в принципі, за логікою має бути, правда ж? Ну, час. В таких наборах час отримати щось цікаве. Просто walkout. Але Кіміх вісімдесят дев'ять це добре. Це не фігня якась. Ой, і крос. Це я приймаю. Це гарно. Бляха, може теж героя зібрати? М, Хай йому грець вісімдесят шість рейтинг, що про... Ой, бля. З такими вимогами, ой-ой-ой-ой. Та грець з ним. Грець з ним, давайте. Не відмовився і eSports, ви чули, да? Не відмовлюся від Матеуса. <clears throat> Холом, добре. Фодер є фодер, добре. Так, дивіться. Найкращі набори залишилися. дев'ять штучок. Пак за сто, Ultimate, двадцять гравців вісімдесят два плюс, два набори десять вісімдесят три плюс, ще два набори за соточку продаваємі і два Ultimate продаваємі. Це капець. Якщо зараз мені не випаде жоден FUT Birthday, от за це все, ну, по-, ну погодьтесь, це в принципі найкращі паки зараз, які можна, ну, які існують, в принципі, в грі. Оце С Б Ч, наприклад, це супер шикарне С Б Ч. Ось це. Ті самі Ultimate набори. Їх в магазині немає. дев'ять, ух ти йо. дев'ять шансів у eSport зараз є для того, щоб дати мені хоч якогось, хоч якогось. Пак за сто тисяч продаваємий.
Ага. Так, come on. eSport, сім паків. Ultimate, поїхали, це untrade. Хе-хе-хе. Да, десь я цього хлопця вже бачив. Крос. О, це якраз ми зараз з вами закриваємо питання з піком на героя. Поїхали. Так, панове. Пік на World Cup героя або звичайного. Все, пік ми залишаємо і полетіли швиденько, відкриваємо дві ікони. Додатковий контент. В'ячеслав, дякую, як завжди. Давайте, хлопці. Оп. Перший пішов. Prime. Вандерсар. Ну, звісно, коли ти бачиш е, логотип Голландії, ну, прапор, думаєш про інші прізвища, але це непогано. Це, знову ж таки, не Клюйверт. <laughs> Хто розуміє, той розуміє. <laughs> Нормальок, чотириста, ще раз вибачаюсь, чотириста двадцять тисяч. Дімас нас не може залишити без контенту, просто не може. Ладно, поїхали. Наша друга ікона. І це World Cup, але... Ух! Як же ж непогано, як же ж непогано. Андрій Миколайович, я вас вітаю в клубі. По вартості не дуже круто, бо це сімдесят тисяч. Але зате він наш, як кажуть. Добре. Ну, з Вандерсаром то точно пощастило. Нормальок. Слава, дякую величезне за контент. Дякую. Вертаємось. Зараз тепер пік. Я краще на козака теж відкрию, щоб вже не гадати, мені здається. Чи, чи закривати? Та ні, на козака. Поїхали. Ну, єй! Та ти серйозно? <laughs> Я дуже просив, я дуже просив, але не це! Але не це. Ти домовився. Угу. Да, ладно, давайте далі рухаємося. У нас сім надзвичайно потужних наборів. Окрім цього, вибачайте, це тоді шість. Бо це за ес бе че дали. Але тут вісімдесят три плюс сто.
eSports, що це таке? Це fodder? Це, звісно, круто, але. Why? Там лімітні паки. Вони дійсно, да, зараз сім хвилин. сім хвилин. Ладно, давай, Дімон. Звичайно ж. Дякую тобі величезно за контент. Ну, панове, якщо вже не тут, то все. Ну, в мене просто не буде більше слів до цієї контори. Дякую величезно засранець. Всі подякували засранцю, будь ласка, у чаті. Бо якби не він, я б такий контент не робив. Це точно. Полетіли. От, от зараз мав би бути в першому ж наборі, от, знаєте, піднесення, типу eSports дають мені одразу fut birthday, і ми на піднесенні відкриваємо далі нагороди. Що це таке? Де воно? Ладно. Час. Час грає не на нас, тому поїхали. Там ще небагато. От зараз, от зараз має бути, дивіться. Ось він. Ось він мій fut birthday. Ха! Інформ. Маріпан Space сорок, правильно? Клас. Трошки не те, що я замовляв, звичайно. Модріч, Горецька. Birthday? На повному серйозі? Ой! Випадково. Не всіх, не всіх. Я відмовляюся вірити в те, що я бачу зараз у себе на екрані. Я не зловив жодного ще fut birthday гравця. Да скільки я цих німців ловити буду, господи, я що, в Німеччині живу, чи що? Ну ледь не кожен пак це Німеччина. Останні там, ну багато. Через один буквально. Німеччина, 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 да йо-моє. Так, ладно. Тепер чотири набори за п'ятдесят тисяч. Вони також продаваємі. Можливо, тут буде. Можливо, тут буде. Але поки що максимальна відразу від eSports в мене зараз. Максимально просто. Так, дві хвилини, добре, встигаємо. І ти таки відкриваєш потім пак, а там оп! О! Нарешті! У! Чого я радію? Це найгірший гравець в промо. Найгірший. Просто от най. Ще й свят... ну, не святкування, вірніше, а представлення в нього як у дурника якогось. На.
Коли я казав про FUT Birthday, я не, не його мав на увазі, якщо що. тринадцять двісті п'ятдесят, come on! Це ж нове промо. тринадцять двісті п'ятдесят? Півтори хвилини полетіло. Ну він же ж не може бути єдиним, кого ми впіймаємо сьогодні. Не може, я в це не... Це неможливо. Такі паки відкривати, це неможливо. Да-да-да-да, забираємо. Все, чекаю, останні десять секунд будуть. І відкривається набір. Дивіться, поки що є час. Шанс упіймати FUT Birthday гравця шістнадцять відсотків. А ми фактично відкрили вже сім паків. Це буде восьмий. сім помножити на шістнадцять буде, скільки у нас? сто, сто дванадцять. Тобто, в принципі, воно впало, як обіцяють. Але ж не найгірший такий мав би бути, ні? дев'яносто плюс десять відсотків, дев'яносто плюс, здається, не було в цих наборах. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Як то кажуть, в останню секунду. Ну да. Ну да. Ну да. Класно. Next one. Є, другий! Зол тепер. <laughs> Мене гра просто вирішила отак от обличчям по дну потягати трошки. По дну мається на увазі за вартістю цих FUT Birthday гравців, розумієте? Бо це другий з кінця, якщо я не помиляюсь. Ну, зараз відкрию FUT Birthday промо. Отже, за ціною найдешевший Єрай, напевно, так його прізвище читається, тринадцять з половиною. Цей Зоу п'ятнадцять тисяч. Ой.
Засранець двісті нас дійсно багато онлайну.
Да, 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 до речі, онлайн.
Гоу лайки, друзі, і продовжуємо топ-паки, двісті лайків і рвемо ще двадцять чотири ка поінтів.
Великий сьогодні у нас. Плюс двісті лайків. Погоджуюсь. Погоджуюсь. Ну, якщо Дмитро обіцяє, Дмитро завжди виконує свої обіцянки. Повірте. <laughs> Буде ще е- pack-opening. Від засранця. Ну, Діма щось неймовірне, звісно, робиш, як завжди. Відверто кажучи, я б м- після того, що я побачив в плані дропу, зараз би просто отак от би зробив. Де там ця кнопочка? Отак от хоп. І от, отак от би <laughs> ці FIFA помахав би. Серйозно. Бо це просто скам, це лютий скам.
Перейра. От жодного канселу досі я не отримав. Що він? Його з паків прибрали, чи як це розуміти? Ну, мені здається, що от в тих наборах, там, де ще вісімдесят три десять, да, і вісімдесят два двадцять гравців, ну там точно має щось бути. Ну прям я впевнений в цьому, бо ну хоча б якийсь той самий зов там умовний. Це просто мінімалка для такого набору, мені здається. Панове, ще треба дозбирати трошки лукасів. Дякую всім величезно за підтримку. Дякую ще раз, неймовірно, засранцю, який нам робить цей контент сьогодні. Давайте йому також подякуємо вашим лайком. Поїхали. Пак Ultimate. Пак за соточку. Це нагороди. Це саме от нагороди. Паки за нагороди, там, за Rival, здається. Пак за соточку максимум вісімдесят три, пак Ultimate максимум вісімдесят чотири. І то всього лише двоє. Угу. Супер, клас, топ. Блін, реально, може перезайти в гру, може воно щось, щось вирішить, я не знаю, давайте спробуємо. В цій грі треба використовувати просто всі можливі варіанти чаклунства. Хтось там мову міняє собі, можемо мову змінити, хочете, спробуємо. Турція, Чехія, Польща, все. Турція чи Чехія? Хай буде Турція. Магаза. Поїхали, Магаза. Так, вісімдесят два плюс двадцять Оюнджу пакеті. Або Оюнджу в пакеті вісімдесят три плюс. Або Ultimate пакет. Давайте Ultimate пакет. Так підвисло, що я прям вже повірив. Це щось має бути цікаве. М-м-м. Поїхали. десять вісімдесят три. М-м-м. І це шантрейд. М-м, клас. Друзі, це зараз буде, мабуть, фактично найкращий шанс упіймати нормальну картку. Окрім паків за point. Я на увазі. Один з найкращих шансів тих паків, які в мене були. двадцять гравців рейтингу вісімдесят два плюс. Музика просто.
Треба в камеру гильнути було цей м'яч. Знаєте, як в цих відосиках. Чувак стоїть, не буває, а потім в камеру бемс. Да. Давно німців не було, дійсно. Я перший раз за сьогодні прапор Німеччини побачив. Угу. Зараз зливаю в ес бе че і йдемо. Так як е- челендж по лайкам виконали, то у нас продовжується контент від засранця. І це ще будуть паки за поінти трошки. І знімай порчу? М-м, сто відсотків. Буду як кополовець, блін. Перед кожним пакопенінгом, перед кожним, перед кожним пакопенінгом, повторюсь, перед кожним буду їздити в церкву, мабуть. Бо я не знаю. Та, господи, що це таке вже? Це навіть невезінням складно назвати. Це якийсь на букву П. А закінчується на здець. Якщо і зараз не пощастить на ікону нову, то все. Це джі джі аккаунту просто. На наступний рік міняю. Бо так не може не щастити. Let's go! FUT Birthday Icon. FUT Birthday Icon. Це не icon, але... Ну от хіба можна себе от стримати реально? Щоб не сказати декілька ласкавих слів на адресу контори то. От як себе стримати? Єп, четвертий. Ну нормальний тільки. Франція! Хто там? Ляфонт, боже. Я польську мову не знаю, ці абревіатури бери. Що це таке, блін, я не знав. Аби там написали б голкіпер, я б одразу згадав би Ляфонтика. А так ще, знаєте, так півтори секунди було дійсно нервово. Ну, він в мене є в антрейді. Брамкарс, mm, зрозумів. Тепер зрозумію, звідки йде абревіатура. Чи скорочення це. Заслухай, Дімас, мені здається, в казино і то, ну, в, ре... в реальному казино, мені здається, і то більше профіту ти отримаєш, ніж у FIFA ти відкриваєш на ті ж кошти паки і отримуєш отаке. У будь-якому випадку величезна подяка за сьогоднішній контент, Дім. Дуже-дуже дякую тобі. Ми спробували, да. Ми спробували. Так, поїхали. В мене був Смолярик, нагадаю, найкращий варіант. Може пощастить іншій людині. Давай, let's go.
Бляха, да, ну чому в мене не було його? А! Оце топ. Оце топ. Оце топ. Все, easy, капдевільку засунув, вісімсот тисяч. Сюди. Дякую, дякую за контент, бачиш, не, не дарма чекав. Не дарма чекав. На цьому, певно, що будемо завершувати, бо вже таймлайн відео достатньо великий. Але також хотів вам показати нагороди за дві вікенд-ліги. Першу, яку я закінчив двадцять нуль якраз в п'ятницю ввечері, і ще одна вікенд-ліга, яку ми відіграли з супер крутим дорогим складом, і яка закінчилася дев'ятнадцять один. Загалом нагороди там вийшли непогані, тому чекаю від вас лукасів. Давайте зберемо тисячу лайків, я думаю, що це невелика проблема. І вже наступного дня ви побачите, що нам впало за дві вікенд-ліги ранг номер один, тобто найкращі нагороди. Дякую вам величезно за підтримку, успіхів вам у фіфа двадцять три, бережіть себе та слава Україні! Па-па!